Добрий день. Власне, мова йде про інклюзивність площі Ринок в комплексі забезпечення інклюзивності різних закладів, і комерційних, і міських, комунальних, зрештою і державних, які ми у Львові, в місті Львові плануємо зреалізувати. Йде мова про інклюзивність всередині закладів, в тому числі, щоб люди на кріслах колісних могли скористатися, наприклад, інклюзивним санвузлом в межах об'єкту, наприклад, ресторації, або ж про громадські простори міста, що ще є ще більш актуальною темою для міста. В зв'язку з війною повномасштабною, в зв'язку з тим, що Львів став хабом гуманітарним і зосередив власне велику кількість поранених, які проходять реабілітацію в місті, лікування в місті. Більше 12 тисяч людей пройшло лікування тільки минулого року в нашій міській лікарні. Ми розуміємо, що є величезний запит вже сьогодні зробити доступною, зручним та наш громадський простір міста. І з чого почати, як не з площі Ринок? Насправді на периферії міста дуже часто інклюзивність вже добре забезпечена, і хідники, і пониження, вони були в останні роки достатньо масштабно там створені. Що стосується центру міста, то тут маємо брук. Львів'яни люблять бруківку, вона історично притаманна, це такий дизайн-код ландшафтний, який сформувався протягом там кількох десятиліть вже в новій інтерпретації, як ми це маємо на площі Ринок. Наприклад, до Євро 2012 роботи, які робилися, вони були виконані в такому крупному бруці в тому числі. Але на сьогоднішній день потрібно, щоб це була естетика, поєднана з інклюзивністю, з рівним покриттям. І тут є, звичайно, багато різних способів забезпечити ту інклюзивність. Це може бути плитка вкладена, але ми вважаємо, що є, по-перше, характер площі складений на сьогодні. По-друге, ми хотіли би зробити це мінімальним зусиллями, коштом, часом в тому числі. І насправді вийшли на дуже цікаве рішення. Це зрізання існуючої бруківки, її, по суті, шліфування до рівня того, що вона буде гладкою, вона буде без отого вигину, для того, щоб колесо йшло рівно, без проблем по існуючій львівській бруківці. Тобто товщина бруківки залишиться такою самою, вона є в середньому десь в районі 17 сантиметрів куб.
Граніту 17 см. Він таким і залишиться. Лише йде мова про сам верхню частину, яка і спричиняє дискомфорт.
Стосовно <clears throat> площі Ринок, зокрема, як частинки великого комплексу робіт з доступності і інклюзивності, як вже казав Антон, ми будемо влаштовувати гладке покриття, тобто це йде демонтаж існуючої бруківки, шліфування її верхньої частини, щоб вона була рівною, і вкладання, забезпечення безбар'єрності абсолютно, тому що у нас десь було 2 см, десь 3, все-таки оці бордюри тут були. І відповідно до схеми, яка розроблена управлінням архітектури, це буде доступність, от якщо ми беремо з цієї ділянки, ми зможемо переміститися на протилежну сторону вулиці Руської і рухатися до входу безпосередньо в будівлю Львівської міської ради, де перед входом також буде облаштоване рівне покриття. І відповідно далі ми рухаємося в сторону вулиці Катедральної і облаштуємо перехід до вулиці Галицької. Такі є плани на цей рік.
Це як по периметру будуть такі роботи, там? По периметру площі.
Так, проект передбачає і тильну сторону, але враховуючи те, що це новий досвід, який ми зараз будемо утримувати, у випадку його успішності будемо його розвивати, інтерполювати на інші вулиці міста.
Який дедлайн цих робіт?
Стосовно цієї частини, до кінця року.
Тобто, чи правильно я розумію, що оцей метод шліфування, добування, вичищення, кладіння назад, це у Львові таке робитиметься вперше?
Так, це є досвід європейських міст, у нас такого ще не було. Ми, в принципі, працюємо щодо доступності. Тільки за цей рік районними адміністраціями проведено пониження понад 600 бордюрів на пішохідних переходах, тобто, щоб тротуар і дорога сходилася в нуль. Понад 500 пішохідних переходів облаштовані тактильною плиткою. Пандуси районній адміністрації, підйомники Львів Світло.
В районній адміністрації.
На сьогоднішній день з запланованих 13 на рік 4 встановлено. П'ятий готується до встановлення, і по 8 ми робимо проєктно-кошторисну документацію, замовляємо обладнання, оскільки кошти на ту другу частину були нам передбачені тільки у вересні місяці.
Угу. І вона на наступний рік продовжується, ця програма дійсно далі по встановленню пандусів.
Ну, але ми, так,
Можна заявку подавати.
програма триває, вона прийнята в 2018 році, з 19 по 21 встановлено 33 підйомники, в 22-му ми мали паузу з відомих причин. Цього року ми відновили цю роботу і, в принципі, вона йде активніше, тому що нам дофінансовано її.
Так, добре. Все, якщо питань більше нема, то.